Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити творити, просто не можна тебе не любити. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка тридцять сім тридцять дев'ять. Розпочнемо з вами з вправи до успіху. Психологічна настанова. Посміхніться одне одному, своїм близьким, рідним та побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми познайомимося з відмінками і відмінковими питаннями іменників. Також продовжимо подорожувати Швейцарією. Для початку відкриємо свої зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це буква Ч і м'який знак, які з'єднані петлею. Також запишемо деякі склади. М'який знак Ч, Ч м'який знак окремо, далі м'який знак К, з'єднання, зверніть увагу, далі Л, Ч, Чу, Ч Б і Ч. І запишемо деякі слова. Змінювання за відмінками, сім відмінків. Зараз, дітки, відгадайте ребус та скажіть, яке словникове нове слово тут заховалося. Отже, тут заховалося слово кілометр. Вірно, діти. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його знизу. Давайте перевіримо. Слово кілометр ділимо на склади. Кілометр. Наголос буде падати на третій склад. Кі має м'який приголосний звук, тому що і пом'якшує завжди. І буде голосний, Л твердий приголосний, О голосний, М твердий приголосний, Е голосний, Т твердий приголосний, Р твердий приголосний. Слово кілометр має вісім букв, вісім звуків і три склади.
Зараз, дітки, спишіть сполучення слів та позначте закінчення у виділених словах. Отже, приваблює природа. В слові природа закінчення А. Ставитися до природи закінчення И. Вдячній природі закінчення І. Виїхали на природу закінчення У. Милуватися природою закінчення Ою. Відпочивали на природі закінчення І. Поясніть, будь ласка, як змінилося слово природа? Правильно, в слові природа змінилося закінчення. Давайте прочитаємо з вами правило про змінювання іменників. Зміну закінчень іменників називають відмінюванням або змінюванням за відмінками. Іменники мають сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Шість перших відмінків відповідають на питання, а сьомий, кличний відмінок, не відповідає на питання. Іменники в цьому відмінку використовують у звертаннях. Отже, скажіть, як називають зміну закінчень іменників? Правильно, відмінюванням або змінюванням за відмінками. Скільки відмінків мають іменники? Вірно, діти, сім відмінків. Скажіть, який відмінок не відповідає на питання? Вірно, кличний відмінок не відповідає на питання. Де використовують іменники у кличному відмінку? Вірно, їх використовують у звертаннях. Молодці! Давайте розглянемо з вами таблицю. Запам'ятаємо назви відмінків, питання до них і допоміжні слова. Давайте проговоримо. Називний. Відповідає на питання хто що, допоміжне слово є. Родовий. Кого чого немає. Давальний. Кому чому даю. Знахідний. Кого що бачу. Орудний. Ким чим керую. Місцевий. На кому на чому стою. І кличний, ми бачимо, що питання немає, а допоміжне слово буде зву. Пограємо з вами невеличку гру «Відлуння». Я буду називати відмінок, а ви питання і допоміжне слово. Отже, називний, знахідний, Місцевий, давальний, кличний, родовий і орудний. Молодчинки! Роздивимось наступне завдання. Вам потрібно списати словосполучення, поставивши питання до виділених слів. Також, користуючись таблицею, потрібно визначити відмінок цих іменників і записати за зразком. Подивіться зразок. Росте, ставимо запитання на чому, записуємо в дужках, не забуваємо знак питання, і відповідаємо на дереві. На дереві поставлено в місцевому відмінку, тому записуємо зверху велику букву М, що це місцевий відмінок. Отже, поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер давайте перевіримо. Побачив кого їжака, це знахідний відмінок, присмачила чим олією орудний, подарував кому мамі це давальний відмінок, живуть в чому в акваріумі місцевий, підійшли до чого до будинку це місцевий. Давайте з вами усно провідміняємо деякі слова. Сонце, земля і гори. Можна користуватися таблицею. Отже, називний. Що? Сонце. Обов'язково, діти, ставимо запитання до слова, щоб визначити правильний відмінок. Далі. Родовий. Чого немає? Сонця, вірно. Давальний. Чому даю? Говоріть, говоріть, дітки, правильно говоріть. Сонцю, вірно, ви правильно мислите, говоріть, не бійтеся. Далі, знахідний. Що бачу? Сонце, вірно. Орудний. Чим керую? Сонце, молодці. Місцевий. На чому стою? На сонці, вірно. І кличний. Давайте покличемо. Зву. Сонцю, вірно. Наступне слово земля. Отже, називний. Що є? Земля. Родовий. Чого немає? Землі. Давальний. Чому даю? Землі. Знахідний. Що бачу? Землю. Орудний. Чим керую? Землею, молодці. Місцевий. На чому стою?
На землі. І кличний? Земле. Покличемо землю. Земле. Молодці. І останнє слово гори. Називний що є? Гори. Відповідаємо, дітки, відповідаємо. Родовий чого немає? Гір, вірно. Давальний чому даю? Горам. Знахідний що бачу? Гори. Орудний чим керую? Горами. На чому, на чому стою? На горах. Це місцевий, вірно, і кличний. Давайте покличемо. Гори, вірно. Трошки відпочинемо. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Давайте прочитаємо з вами повідомлення родзинки. Альпи – найвищі і найдовші гори в Європі. Це ідеальне місце для відпочинку. Тут є незвичайний готель без стін, даху і вікон. Там дерев'яне ліжко стоїть. Серед гір. Просто з ліжка туристам відкриваються захопливі краєвиди. На випадок дощу поряд збудовані комфортні кімнати. Спишіть, будь ласка, повідомлення родзинки собі в зошит. Усно поставте питання до виділених іменників. Визначте їхній відмінок і позначте його скорочено над словом. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Давайте перевіримо. Європі – це у нас місцевий відмінок. Місце – називний, відпочинку – родовий, готель – називний, стін – родовий, ліжко – називний, гір – родовий, ліжка – родовий, туристам – давальний, дощу – родовий, кімнати – називний. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці тридцять дев'ять. Вам потрібно списати цікаві факти про Швейцарію, вставити пропущені букви, визначити відмінок виділених іменників і позначити його скорочено над словом. Вправа мікрофон. Скажіть, скільки відмінків існує в українській мові? Який з них не має питання? Що треба зробити, щоб визначити відмінок іменника? Правильно, діти, потрібно поставити запитання. Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою, вашій роботі на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!